Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Нагадую, щоб ви загадали бажання і, може, є якесь питання у вас. Будемо наприкінці відео дивитись, чи справдиться бажання, чи якою буде відповідь на ваше питання. Починаємо з особистого життя, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Імператриця, королева жезлів, ого, тут такі енергії, такі, знаєте, значні, і ви дуже швидко будете опрацьовувати якусь інформацію, ви швидко будете щось робити, десь, наприклад, там їхати, йти. Якісь ваші дії будуть дуже такими спрямованими, дуже такими, знаєте, налаштованими на те, щоб багато захопити. Ну, тобто не одненьку якусь справу зробити, а як багато справ і одразу. Коли я контролюю все, що навкруги мене відбувається, і я контролюю всіх, хто поряд зі мною, і що треба робити. Можете навіть завдання роздавати в цей день своїм оточуючим. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Отут щось є проблемка, з якою і не хочеться стикатись, хочеться просто втікти від якоїсь проблемки. Але все одно прийдеться робити. Ну, наприклад, для когось це може бути, коли треба їхати до когось, наприклад, там в гості, або треба приймати у себе гостей. І ви знаєте, і вам не дуже хочеться цим займатися. І це може бути не, ну, як кажуть, там, наприклад, не ви <laughs> винуватиця чи винуватець цього свята, а, наприклад, ваш партнер, партнерка. Але воно якось, знаєте, все одно все гарно, все добре пройде. Це може бути поїздка до родичів, а вам не дуже так хочеться. Все буде гаразд. Не налаштовуйте себе погано. Дії чоловіка у бік жінки.
Може бути таке, що і до вас там приїдуть родичі, а вам не дуже там хочеться приймати взагалі гостей в цей день. Дії чоловіка. Угу. Та вони й непогані. Знаєте, тут чоловік з почуттями, тут чоловік з тим, що він знає, що треба робити, як робити. Він з таким, що. Слухайте, ну тут все-таки фонить от якимсь святом. Щось відмічати люди будуть. Угу. І там, що скажете, те й буде робити. Тут так, може і сам вам віддавати якісь там завдання, але тут, знаєте, як намагання показати себе з найкращого боку, показати себе, от он я який, в мене навіть конкурентів нема. Отакий я класний. Тут може хизуватись перед, наприклад, перед вашими родичами. Що от бачите, якого класного ваша дочка відхватила. Може і перед своїми хизуватись вами. Може і так бути. Давайте далі дивитись, що буде робити жінка у бік чоловіка завтра. Добре, дві то дві. Угу. Тут дійсно, тут будуть щось працювати на одненьку таку ідею. Тут жінка зі своїм коханням, тут жінка, знаєте, багато роздумів має про фінанси. Навіть є такі трошки хвилювання про фінанси, бо як вчинити? Може навіть радитись з чоловіком стосовно фінансів, стосовно якоїсь там ситуації, в що вкласти ті фінанси, наприклад, то що ми будемо купляти, наприклад, да? Ми вкладаємось в це або в ось це. Тобто жінка більш у спілкуванні з чоловіком там, де треба зробити вибір. От вона буде його долучати до якогось свого вибору. Отак тут.
Давайте для тимчасово одиноких подивимось. Ага, вистрибнули. Король Пентаклів. Ого. Так, ну, тут якийсь король Пентаклів. Навіть, ну, настільки він закоханий, що він тут показує, що я готовий навіть змінити свою долю заради когось з вас. Навіть в тому сенсі, якщо, ну, король Пентаклів дуже часто виходить як жонатий. І навіть це він ладен змінити заради вас. Отак тут комусь з вас показують. Комусь з вас дуже важливо це було почути, бо, ну, такими арканами інформація, розумієте, тут треба розуміти, що не просто так на це звертають увагу. Тут якийсь дозрів, якомусь дійсно вас дуже не вистачає. Так, робота. Що у вас буде завтра в роботі? Щось сьогодні по дві карти йдуть. Добре, дивіться. Є серед вас ті, хто боїться, що прийдеться піти з цієї роботи. А насправді у вас тут все так якось воно виглядає, знаєте, от ви на своєму місці. І ви там, де повинні бути зараз. І не треба боятись, не вигадуйте собі. Ото як підете додому, вранці прокинетесь і підете на роботу. І так і будете ходити туди-сюди, з роботи та на роботу. Бо ви тут як боїтесь якоїсь такої інформації, якогось паперу, наприклад, ну, чогось такого, що змінить для вас все. А у вас стабільно все, не треба боятись, не треба собі вигадувати.
Тут можуть бути для когось страхи, що роботи не буде. Ну, а потім як? А потім вона буде. Тут можуть бути тимчасові якісь такі, знаєте, ну, простої. От, коли вони у вас трапляються, тоді ви і починаєте боятись, що ну все. Та ні, не все. Працюйте далі, не вигадуйте собі, думайте про хороше. Ну да, завжди будуть якісь пропозиції. Далі. Що вам... Та що ж таке сьогодні з картами? Та будуть у вас тут пропозиції, слухайте. І навіть серед тижня вже якась пропозиція буде. Працюйте собі, не вигадуйте поганого. Так, що вам важливо прийняти? Угу. <laughs> Що зараз скажу. Оті ваші страхи, які у вас є на сьогодення, не тримайтесь за них, закінчуйте з ними, бо у вас завжди буде і допомога вчасна, бо ви під наглядом вищих сил. Звертайтесь до свого янгола-охоронця, просіть, коли вам треба якась допомога, і буде приводити до вас ту саму допомогу, або в вигляді якоїсь людини, або якусь ситуацію буде створювати для вас. Не сидіть в страхах, не треба вони вам. Приймайте допомогу від вищих сил. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від емоцій, які вас випалюють внутрішньо. Емоції, з якими ви просто, от знаєте, як які ви в собі взрощуєте. Якщо це щось гарне, то добре, хай би воно би було. А якщо це щось таке, від чого дійсно от варто б відмовитись, просто відрізати від себе і не жити з тими емоціями, то дійсно відмовляйтесь, бо буває таке, що ми просто себе випалюємо внутрішньо, перегоряємо до чогось, а потім вже не можна до цього повернутися, якщо навіть дуже-дуже треба. Бо емоційне вигоряння, воно дуже сильне, дуже потужне, і воно не на користь людині.
Давайте собі вчасно відпочинок, бо тут хтось з вас вміє так працювати, що потім не сила встати. Так, давайте дивитись, чого ж вам не уникнути завтра. Угу. Якоїсь допомоги не уникнути. Але щоб отримати цю допомогу, то спочатку все повинно бути порушене. Спочатку треба щось завершити, закрити от цілком і повністю, не тягти більше це в своє життя. І тоді ви виходите в зовсім іншу ситуацію, де ну, тут вже через допомогу. Може, ви будете комусь допомагати, може, вам хтось буде допомагати, але це, знаєте, виважена ситуація буде. Це не зненацька щось, а це обмірковане, це сплановане, це, як знаєте, навіть заздалегідь запрограмоване, коли людина вкладається в це думками, а потім це відтворюється назовні. Цього не уникнути. Порада від вищих сил для вас. Порада. Угу. Ого, який потужний день, слухайте. Сяйте, сяйте, немов те сонечко, бо у вас в цей день стільки буде сил. Все, що ви будете робити в цей день, це буде дуже потужно. Це буде, знаєте, те, що з вас буде робити людину більш відому, більш таку, знаєте, визнану. Ну, це як зірочкою будете себе робити. Популярність якусь будете собі робити. Угу. Дуже до себе будете привертати увагу, дуже сильно. Такий день. Угу. Далі давайте дивитись відповідь так чи ні на ваше питання. Угу. Король кубків так, відповідь так. І в вашому бажанні або в вашому питанні вам дійсно може допомогти чоловік. Або якщо воно пов'язано з якимсь чоловіком, то тут відповідь так. Ну і давайте таргана дня подивимось, який тарган буде вами керувати завтра.
Угу. Егоїст. Оце, знаєте, по головах ходити це не всі вміють, я вам скажу. Або ви будете в таких енергіях, що плювали ви на всіх інших, або це хтось з вами буде робити. Дивіться вже самі, як з цим тарганом вам вчиняти. Чи витравити, чи навпаки, дати йому дорогу. Тут вибір за вами, але егоїзм в якійсь ситуації він просто буде аж зашкалювати. Може, така буде сама по собі ситуація, що треба буде вмикати егоїзм. Егоїзм непоганий, коли він в межах. Він всім потрібен, бо ну, це ж не просто так він існує. Але треба мати межу. От про це не забувайте. І якщо з вами хтось так вчиняє, то може вам треба буде когось зупинити. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!